Час застигає медами. Стою і дивлюся, як скрапує літо рясними дощами і потом. Світанки малюють ескізи на сірих полотнах розлогих, холоне заварена кава, і осінь ступає беззвучними кроками, і дні розсипаються хлібними крихтами біля дороги. Розплавлений час застигає у сотах медами, танцюють розпеченим містом гарячі вітри, пускає на вилиці сонце рум'янці, сміється і тане. Збираєш докупи свій настрій і сили боротися, йти.